Буковелі, Куршевелі, всі гірськолижні курорти зараз практично заповнені під саму зав'язку. І ми, друзі, їдемо кататись на лижах, як я і обіцяв, у Львівській області є дуже крутий гірськолижний курорт, називається Плай, і він недалеко знаходиться від містечка Сколе. Нагадаю, що я на два дні зупинився у місті Сколе на відпочинок, і сьогодні вже третій день вирішив поїхати покататися на лижах на гірськолижний комплекс Плай. Навігатор показує, що їхати ще вісім кілометрів, але я вже бачу звідси гірськолижний комплекс, він набагато ближче, здається, ніж по навігатору. Я знаю, друзі, ви в коментарях писали мені за курорт Славсько, хочете побачити гору Тростян, все неодмінно буде, але сьогодні я приїхав на гірськолижний комплекс Плай. Друзі, всім привіт, вітаю вас на каналі TruskavetsTravel. Автівок стільки, що немає де припаркуватися. Я припаркувався просто на узбіччі дороги, бо дивіться, їздять, виїжджають, заїжджають, ну немає місця де припаркуватися. Дуже багато снігу, знаєте, така каша. Ми приїхали в одинадцятій годині ранку, всі паркінги вже зайняті. Все зайнято і великі черги за всім, друзі, за спорядженням. Коли я їхав по дорозі, бачив кілька прокатів спорядження і там також черги були. У дві тисячі шостому році гірськолижний комплекс Плай почався разом із будівництвом першої канатної дороги, біля якої побудували пункт прокату лиж, квиткові каси. Перший лижний сезон на Плаю відкрився узимку дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років. У дві тисячі сьомому році збудували бугільний витяг протяжністю чотириста метрів для початківців. У грудні вже дві тисячі дев'ятого року було закінчено будівництво церкви та музею бойківської та гуцульської культури. На їхньому відкритті третього січня дві тисячі десятого року були присутні на той час президент України Віктор Андрійович Ющенко та керівництво Львівської обласної державної адміністрації. Нову чотирикрісельну канатну дорогу було відкрито в лижному сезоні дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого. У дві тисячі десятому році було розпочато будівництво спа-центру, люкс-готелю з окремим басейном та великого спортивного комплексу. Засніження трас проводиться сніговими гарматами. Прямо перед нами знаходиться готель під назвою «Поруч». Тут і є прокат гірськолижного спорядження, і також каси, де можна купити скіпаси, і зразу є також ресторан. Подивіться, весь паркінг, цей верхній, там нижній, всі паркінги зайняті, дуже багато автомобілів і дуже велика черга за прокатом спорядження. Це, напевно, метрів п'ятдесят. п'ятдесят метрів черга, щоб взяти гірськолижне спорядження. Тут зараз, друзі, святковий сезон, і він буде тривати до вісімнадцятого січня. Далі вже з дев'ятнадцятого січня ціни трохи знизяться. Комплект, повний комплект спорядження зараз коштує шістсот п'ятдесят гривень, вже на, з дев'ятнадцятого січня буде коштувати шістсот гривень, там, ну, в залежності від категорії, п'ятдесят-сто гривень буде знижка.
І сезон тут триває, знаєте, допоки є сніг. Десь з листопада орієнтовно до березня. Ну, якщо будуть погодні умови інші, то буде значно довше. До речі, гірськолижний комплекс плай, чому я сюди приїхав? Бо він відкрився перший. Він в Україні найскоріше відкрився, тут було найбільше снігу, і бачу цей схил, де траси є. Він є з північної сторони, тому тут, знаєте, сонце дуже сильно не попадає, завжди вночі є мороз, тут працюють снігові системи, і вже відтоді, коли в листопаді випав перший сніг, цей сніг зразу вже тут і лежить. Ось тут є мапа, бачите, курорту, є готелі, є котеджі, є спа-центри, є всі траси, і червоні, чорні, і сині для початківців, для дітей. Працює лижна школа, дуже багато різного цікавого. Друзі, я тут вперше. Я тут колись проїздом просто був, десь у дві тисячі сьомому році, коли піднімався на гору Пікуй, то якраз той курорт, пам'ятаю, за нього говорили, що тут відкриття. А я їздив в лютому місяці, піднімався на вершину Пікуй, найвищу вершину Львівської області. Отже, друзі, ціни на скіпаси. Один крісельний підйом зараз в сезон святковий коштує чотириста гривень, один бугельний двісті гривень. З дев'ятої до тринадцятої години скіпас коштує тисячу п'ятдесят гривень, з тринадцятої до сімнадцятої тисячу двісті. Якщо брати на цілий день, з дев'ятої до двадцять першої буде коштувати шістсот гривень. Вечірнє катання з сімнадцятої до двадцять першої коштує вісімсот гривень. Навчальна зона з дев'ятої до першої коштує зараз дев'ятсот п'ятдесят гривень, з тринадцятої до сімнадцятої тисячу гривень, з сімнадцятої до двадцять першої це вечірнє катання також вісімсот гривень. На цілий день навчальна зона коштує тисячу чотириста п'ятдесят гривень, це без прокату спорядження. Також тут є тюбинг-парк, один спуск коштує сто п'ятдесят гривень, десять спусків дев'ятсот гривень. Абонементу такого на цілий день на тюбинг-парк немає. Дуже класно, що у Львівській області є ось такий гірськолижний комплекс. Це всього лише сімдесят кілометрів від Трускавця, від курортного містечка Трускавець, і також від Східниці десь приблизно така сама відстань. Тому, друзі, хто приїхав у Трускавець чи в Східницю на відпочинок, полюбляйте покататися на лижах, не полінуйтеся, якщо ви власним транспортом, то приїдьте сюди. Залізнодорожнього сполучення тут немає, потрібно їхати або до Сколе, або до Воловця, тоді вже десь брати або таксі, або автобусом і їхати на цей гірськолижний курорт. Кругом лунає така драйвова музика і бачу дуже великі черги до крісельних підйомників. Не знаю, друзі, мені, напевно, сьогодні на лижах покататися не вдасться, ну ми приїхали тут на ознайомлення. Можливо, підемо потім на тюбинг і хочу тут покататися на снігоходах. Я чув, що на вершині, якщо піднятися підйомником, то там є снігоходи і можна там на них покататися. Я завжди, друзі, мріяв покататися на снігоходах. Тому зараз йдемо, візьмемо скіпас, але спочатку пройдемось, подивимося, що тут відбувається. Бачу, драйвова музика лунає повсюди, по всьому курорту, всюди наливають і каву, і глінтвейни, ну, мається на увазі зігрівальні напої. Також є різні бістро, ресторани, де можна Пообідати, перекусити, можна взяти щось з собою, а тут, наприклад, взяти кави чи там того ж глінтвейну, якщо ви не за кермом. Праворуч від нас якраз працює навчальний майданчик для дорослих, а ми ще зараз підемо, друзі, покажу, де навчальний майданчик для дітей. Подивіться, яка черга, я не знаю, тут, напевно, хвилин двадцять, можливо, півгодини прийдеться чекати, щоб піднятися, ну, підійти просто до крісла, щоб сісти і піднятися на гору оцього гірськолижного комплексу. Людей дуже багато, тому у вихідні дні, друзі, тут аншлаг, повний аншлаг. А якщо би було тут залізничне сполучення, то тут, я не знаю, тут би півдня прийшлося би чекати, щоб просто піднятися на гору. Також два гірськолижних курорти є недалеко біля Трускавця, це у місті Борислав, це всього лише десять кілометрів від Трускавця і також десять кілометрів від Східниці, тому десь найближчими вихіднями, бо, знаєте, багато снігу зараз ще має випасти на слідуючий тиждень, тому курорти почнуть точно всі працювати і буде багато людей, тому і зніму відео вам із тих курортів також. Ну і Славське, як обіцяв, мушу поїхати в Славське, можливо, навіть потягом поїду, так як і всі роблять. Можливо, машиною. Подивимось. Подивимось, друзі, як це все буде відбуватися. Ну, дійсно класно, мені все подобається. От тут якраз дитячий майданчик і є ось такий, бачите, як ескалатор. Це не бугільний і не крісельний підйомник, це такий звич-, ескалатор, і діти піднімаються, потім катаються. Тут подивіться, скільки людей на трасах. І великий підйомник. Кажуть, що довжина має кілометр. Ну, у Буковелі я бачив більші. В Буковелі більша кількість трас, ну, але все рівно приємно, що є такий гірськолижний курорт. Ну, по-перше, тут ще й не підготовлено стільки готелів. Я не думаю, що ці всі готелі можуть прийняти таку велику кількість людей, яка приїхала на курорт. Тому, друзі, я зупинявся у місті Сколе, садиба Зарінок. Е, можете подивитися попереднє моє відео, яке я знімав про Сколе. Якраз там був відпочинок, був у мене там басейн, сауна. Ну і вже на останній день, коли відпочинку, я вирішив поїхати на гірськолижний курорт. Дуже мені сподобався відпочинок. Зараз ми, друзі, сядемо на крісло. І хочу, щоб ви побачили, не всі люди катаються на лижах. Багато людей приїхали, щоб просто піднятися на гору, бачите, своїми дітками, без лиж. Ми так само зараз без лиж піднімаємося на гору, і я в черзі, друзі, чув від людей, приїхали дійсно люди покататися на лижах і кажуть, що не будуть стояти дві години в черзі за спорядженням, також не будуть тут стояти в черзі потім, щоб покататися, каже, два рази покатаєшся, а заплатиш за абонемент, наприклад, тисячу п'ятдесят гривень до обіду. Тому краще їхати не у вихідний. Не у вихідний, тут набагато менше людей. Знаєте, звідки я дізнався про цей курорт? Бачите, і ті люди, які за нами були, також без лиж, без сноубордів. Дізнався я про цей курорт, бо я, знаєте, їздив влітку в Буковель, там Багато дивився Тік-ток, там є такий Віталій, який знімає постійно Буковель. Потім він приїхав із Буковелю сюди на гірськолижний курорт Плай, і в Тік-току є такий блогер, як Макс про Плай. Ну, він завжди розповідає про оцей гірськолижний курорт. Я бачив влітку, що тут дуже багато різних змін провели з покращенням трас і сервісу, і того всього. І потім він знімав, коли вже є сніг, і коли сезон відкрився. Я це все бачив, спостерігав, тому я, друзі, тут. В Славське обов'язково я поїду, але я спочатку хотів дійсно подивитися сюди. Подивіться, яка черга біля другого підйомника. До речі, якщо ви берете скіпас, зараз один підйом коштує чотириста гривень, і можна підніматися тільки першим підйомником нагору для тих, хто без лиж і сноубордів. Чомусь такі правила. Не знаю, з чим це пов'язано, друзі. Зараз вийдемо на вершину. Багато людей катаються. Не знаю, мені здається, що ті всі траси дуже круті. Швидкий підйом на гору, я не знаю, десь хвилин, напевно, вісім. І поки вісім хвилин їхав на підйомнику, друзі, дуже сильно е- замерз. Тут дуже сильний мороз, вітер. Обіцяли на сьогодні сонце, не знаю, можливо, сонце ще появиться. Ви бачите, що тут на вершині є гойдалка, є також оглядовий майданчик. Зараз ми туди підемо, також діти хочуть зробити там собі фотографії. Дуже багато людей і на вершині, і всюди. І бачу, навіть біля ресторану також дуже багато людей. Зараз ми, друзі, тут походимо, підемо в ресторан, трохи зігріємось і потім почну знімати для вас далі відео. Хочемо покататися на снігоходах. Подивіться, скільки людей класно катаються. І як класно виглядає оця гойдалка така, як є і в Буковелі, і в більшості карпатських курортів. Снігу, друзі, вистачає. Снігу, напевно, десь більше, ніж пів метра. Я як став, зразу провалився більше, ніж по коліно. Дивіться, який підйомник, які класні траси тут. Все засніжено. Ну, але черги не зменшуються. Черги не зменшуються. Подивіться, який великий паркінг, скільки там ще є готелі, будиночки різні, котеджі. Там далі видно село, звідки ми приїхали. Ну і таких, бачите, чотирьохкрісельних тут працює два підйомники, ще є бугільний. Хтось займається фрірайдом, ну це таке, знаєте, де траси не підготовлені і полюбляє тут їздити, кататися, верніше, на сноубордах. Гойдалка дійсно дуже велика, дуже такий холодний пронизливий вітер. А це, друзі, ті снігоходи, про які я вам розповідав. Я раніше випадково на них натрапив в інстаграмі. В них є своя сторінка, називається «Снігоходи Плай». Дуже круті відео знімають, там дуже багато блогерів бачив, катаються на тих снігоходах і також знімають дуже класні відео. Все це є в інстаграмі, друзі. І також в описі під відео я залишу номер, контактний номер телефону, щоб зв'язатися з власником, щоб тут можна було класно покататися. Він вам ексклюзивні, знаєте, такі покатушки зробить.
Ну а зараз ми, друзі, підемо поп'ємо чогось зігріваючого, бо дуже холодно на вулиці. Трохи промерзли. Зараз підемо, покажу, як виглядає оцей ресторан, який знаходиться на вершині, зразу біля підйомника. Це вже другий підйомник. Ми першим піднімалися, а тут є другий. Бачите, як це все виглядає. І тут спускаєшся вниз. І є кілька напрямків, кілька різних трас. І все, всі траси промарковані, так що не заблудитесь. Хоча оці сині траси мені все рівно здаються дуже такими крутими. Люди навіть, бачите, з підйомника буває, що важко з'їжджають. Ну, спочатку треба навчитися, там є навчальний майданчик. Можна взяти собі інструктора, навчитися покататися. Ну, мені подобаються дуже оці снігоходи. Я завжди мріяв на них покататися десь по вершинах Карпат взимку. Багато вже є, бачите, і сноубордистів, багато є лижників, є професіонали, є люди, які тільки вчаться, а вже піднімаються на вершину.
Зараз взагалі дуже багато.
А це, друзі, оглядовий майданчик, з якого відкриваються неймовірні краєвиди. Тут можна також влітку, підйомники працюють, можна сюди піднятися на оглядовий майданчик. Вже бачу, подекуди виходить сонце. Краєвиди неймовірні. Влітку, напевно, ще це все ще краще виглядає, оці всі українські Карпати.
Ще класно вечір, тут ще класно.
Ось там знаходиться ресторан, бачимо, є така літня тераса, він і влітку працює. Зараз підемо подивимося, які ціни. А люди все прибувають і прибувають на вершину.
Тут ще є вечірнє катання.
Фотографуються.
Можемо дочекатися, година четверта.
Ну, я в перший раз, мені тут все дуже цікаво, мушу все обходити, все роздивитися. Людей в цьому бістро дуже багато, там також бачу черги, але все рівно ми йдемо, будемо стояти в черзі, бо хочеться чогось зігріваючого. Ось тут літня тераса з таким класним краєвидом. Людей дуже багато, всім все дуже подобається. Єдине, що не подобається, що величезні черги. Там будуються, бачу, ще нові котеджі внизу. Ну, а ми, друзі, в бістро і глінтвейн червоний двісті п'ятдесят мілілітрів коштує триста гривень. Пиво пів літри коштує сто п'ятдесят гривень, кавові напої коштують від сімдесяти гривень. Так що, ну, ціни такі, знаєте, демократичні. двісті п'ятдесят грам шашлику коштує двісті п'ятдесят гривень. Ну, недорого. Як для такого курорту, я думаю, що ціни не дуже високі. У Буковелі і інших курортах значно вищі ціни. Ну, черги великі, але дуже швидко нам це все приготували, швидко все принесли. Ми б випили кавових напоїв, поїли і зараз, друзі, будемо вже кататися на снігоходах. Просто зараз ще невелика є черга. Ось це другий підйомник. Снігу дуже багато. Ну, знаєте, попили зігріваючих напоїв, стало значно тепліше і вже бачу, думаю, що вийде скоро сонце. Бачу, хмари розходяться, набагато краще стає погода.
Дуже багато людей зараз на цій вершині. Неймовірні краєвиди, взагалі казково виглядає оцей весь курорт. Хтось, бачите, професійно катається, хтось так думає, щоб не впасти. Хтось спостерігає класні краєвиди і фотографується на фоні українських Карпат.
Ось як там всі фоткаються на тому.
<laughs> Хтось не може піднятися. Ну, головне, щоб, знаєте, без травматизму. Хоча на низу я бачив також снігоход е- з медперсоналом. Чергують повністю завжди все тут на найвищому рівні.
Ага, тільки так, так? Та ми троє, та помістимося і троє. Ви, ви не хочете їхати? Ні, я хочу їхати.
Ну, друзі, враження неймовірні.
Так, так.
У мене на швидкості вісімдесят чуть з рук телефон не випав. Дійсно класно, дуже швидко було, але ну, дійсно це того вартує. Дуже багато людей, бачите, користуються послугами снігоходу. Можна також самим керувати снігоходом, але попереду їде цей власник цих всіх снігоходів, друзі. Так що є сторінка в інстаграмі, називається Снігоходи Плай, і також в описі під відео я залишу номер телефону, контактний номер, щоб ви могли собі замовити ось такі покатушки. Ну і, друзі, виходить сонце, ми зараз спустимося вниз. Вже ми десь приблизно дві години ходили тут, і були в бістро, і знімали відео, і каталися на снігоходах. Спускаємося ще вниз, познімаю для вас відео трохи внизу. Людей ще вистачає, дуже багато, бачите. Багато на трасах, от там бугільний підйомник бачу. Ну, а черга, бачимо, черга не зменшується, друзі. Черга, напевно, буде тут до самого вечора. Сьогодні вихідний день, дуже багато людей приїхало на цей курорт. Окрім катання на лижах та сноуборді, гірськолижний комплекс плай пропонує безліч розваг. До послуг гостей великий спа-комплекс «Шафран» з різними саунами, лазнями, великим басейном, джакузі, піші та кінні прогулянки, музей гуцульської та бойківської культури, боулінг, більярд, кінотеатр, спортивний та тренажерний зали, дитячий розважальний центр, поїздки на власну молочну ферму. У літню пору працюють відкриті басейни з різними ступенями глибини та обігріву, також є можливість прогулятися у горах чи назбирати білих грибів. В території гірськолижного комплексу плай працюють і готелі, і котеджі. Готель плай. Вартість стандартного номера починається від дві тисячі п'ятсот гривень до три тисячі сімсот. Також готель Карпатська Ружа. Там номери категорії люкс коштують від п'ять тисяч чотириста гривень до одинадцять тисяч сто. Готель поруч, який знаходиться прямо перед нами, там де каси, де ми купляли скіпаси, там вартість стандартного номеру починається від тисячі шістсот гривень до дві тисячі сімсот гривень. А котеджі коштують тут від дванадцяти тисяч до шістнадцяти тисяч гривень. Це за добу. Всі ціни вказані за добу. Насправді курорт зараз виглядає ще краще, ніж був з самого ранку. Ви бачите, як зараз обідня пора, як низько світить сонце. І практично тут дуже мало освітлює, тому сніг тут постійно є. Сніг так не топиться, як на відкритих ділянках.
Людей дуже багато, черги, дійсно, черги за всім, за скіпасами, за прокатом спорядження, за глінтвейном, за всім черги. І бачите, що тут невелика кількість готелів і котеджів, тому багато людей приїжджають сюди на один день, хтось десь зупиняється. Наприклад, я зупинився у Сколе, і я бачив, що в сусідніх номерах також люди зупинялися, які планували кататися на лижах, але тільки не знають, чи вони поїхали сюди, чи поїхали у Славське. І так роблять багато людей, зупиняються десь в селах поруч, там де є готелі, якісь відпочинкові комплекси, а вже сюди приїжджають кататися на лижах, бо тут обмежена кількість номерів у тих всіх готелях, ну і ціни, бачите, набагато вищі, ніж в тому ж самому Сколе. А тут по відстані, якщо ви на власному авто, ну, двадцять п'ять кілометрів це небагато. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, все рівно, я задоволений, хоча б не покатався на лижах, але я побачив цей курорт. І на наступний раз приїду вже точно із лижами і обов'язково покатаюся, і, можливо, приїду навіть не у вихідні дні, а в будні дні, коли менше людей, тоді набагато все класніше можна покататися, немає таких сильних черг, як сьогодні. Тому, друзі, відео ще будуть. Неймовірно казково виглядають українські Карпати. Подивіться, яка класна церква по дорозі вже до Сколе. Дійсно все гарно виглядає. І тут, до речі, в цьому селі також бачив, є прокат спорядження, і також там була черга. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Чекай, то що за чашка?